Всім привіт! Мене звуть Омела Танукі, і сьогодні хочу вам розповісти про, здавалося б, простий і легкий сітком початку нульових. Якщо вам здається, що ви вже десь про нього чули, то я вас вітаю. Ви, скоріш за все, вже були на моєму Buy Me Coffee. Можете на нього підписатись, якщо не підписані, бо він в мене безкоштовний. Ну або скинути якийсь донат. На ваш розсуд. Ви спитаєте, чому я не кажу назву. І тут якраз починається непростість цього серіалу. Адже в пострадянському просторі навряд була навіть допущена думка про те, що можна знімати серіал про геїв. Тому єдиний з натяжкою, так сказати, переклад я знайшла тільки на російськомовній Вікіпедії, і там це називалось «гетеросексуальний Огайо». Отже, про що серіал? Головний герой, якого всі називають Буч, він гей, і колись він кинув свою дружину з дитиною і поїхав з рідного міста після того, як зізнався своїй родині про те, що він любить чоловіків. Зараз він повертається додому і намагається якось налагодити стосунки з усіма в родині. На жаль, для початку нульових сама ідея про те, що геєм може бути чоловік, який простий роботяга, про який любить футбол, пиво, вона була настільки прям вибуховою, що серіал просто закрили на сьомій серії за нереалістичність. Хоча заплановано було дванадцять серій. Наразі вже через двадцять три роки після виходу серіалу в США переживають е, схожий розрив шаблонів, стикнувшись з особистістю Lil Nas X. Адже в культурі темношкірих, саме в США, е, там поширений такий вид упереджень, як колоризм. І там вважається, що чим темніша шкіра чоловіка, тим більш він мужній і водночас тим більш він гетеросексуальний. І Lil Nas X буквально руйнує зараз цей стереотип. Та повертаючись до серіалу, чому особисто я вважаю, що нам потрібна адаптація цього серіалу в Україні? Отже, по-перше, тому що це формат сіткому, а сітком – це завжди щось веселе, розкрутне, легке і з щасливим кінцем. По-друге, для того, щоб подивитись Normal Ohio, вам треба дуже добре на слух сприймати англійську. Я б навіть сказала американську мову. Бо ні озвучки, ні субтитрів, ні тим більше серій в хорошій якості я не знайшла. Все, що я знайшла, це відео на Ютубі. Тому, якщо хтось дивився цей серіал і він йому дуже подобається, і ви бачили саме цей серіал в гарній якості, будь ласка, маякніть, напишіть там, скиньте посилання, я буду дуже вдячна.
По-третє, попри всю свою легкість, даний серіал, він піднімає тему гомофобії. Так, саме ту тему, яка плекалась в нас сімдесят років Радянським Союзом. І ту, яку ми зараз намагаємося побороти, ту, проти якої ми йдемо, але все ще це гостра тема. Звісно, ви можете сказати, що, ну, типу, це ж нульові, початок нульових в С Ш А, чим ми схожі, але ми схожі, ми дійсно схожі, тому що в нашому суспільстві зараз досі є люди, які не вірять в те, що, що серед лав зе ес у є представники ел ге бе те ка плюс спільноти. І це, як на мене, доводить, що ця тема актуальна, що її треба проговорювати. І саме формат сіткому краще може показати, що а, немає отих якихось ефемерних страшних геїв, а, якими досі залякує російська пропаганда. І багато простих людей на це ведуться. Звісно, це тільки моя думка. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях, чи взагалі потрібні важливі соціальні серіали, чи зараз це не на часі. Якщо зараз не на часі, то коли на часі буде, теж пишіть. От, і на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і бережіть себе. Бувайте!